Екватор робочого тижня маємо сьогодні 784-ту добу протистояння України повномасштабному вторгненню Росії. Поки наші воїни героїчно тримають оборону, інформуємо мешканців Кременчуцької громади про найактуальніше. Ви дивитесь новинний випуск «Наш час». Вітаю всіх незламних. Як видача виконавчим комітетом дозволів на розміщення зовнішньої реклами вносить хаос у зовнішній вигляд Кременчука і взагалі кому правила писані? Історичний момент: біля міськвиконкому демонтували залишки радянщини. Рятувальники витягали з річки автомобіль з тілами загиблих. Змії покусали відпочивальників. Про які ще події з Ниви оперативно інформують надзвичайники і правоохоронці у наших традиційних бліц-новинах.
Учора, 16 квітня, у Глобиному в теплиці на подвір'ї приватного домоволодіння через мотоблок травмувався неповнолітній хлопець. Травмованого госпіталізували до дитячої лікарні Кременчука. Причини та обставини події наразі з'ясовують ювенальні поліціянти та соціальні служби. Поліція Полтавщини закликає батьків посилити контроль за дозвіллям малолітніх дітей. Вже третю добу поспіль на Полтавщині тривають пошуки 13-річного хлопчика, який 14 квітня пішов на риболовлю та зник безвісти. Відомо, що хлопець рибалив на березі річки Сула, неподалік села Мусіївка Хорольської тергромади. Прикмети хлопця: зріст 165-166 см, худорлявої статури, волосся світле. Був одягнений у коротку зелену курточку та темні штани. Сьогодні, 17 квітня, у Кременчуцькому районі між селами Василівка та Козельщина у річці Рудька виявили автомобіль, в якому знаходилися тіла двох людей. Поліція встановила, що загиблими є місцеві мешканці – 34-річний чоловік та 49-річна жінка. Наразі слідство з'ясовує обставини та причини ДТП. Щороку з настанням теплої пори року на Полтавщині виникають випадки, коли людей кусають отруйні змії. Так, у період з 26 березня по 14 квітня на Полтавщині п'ятьох людей покусали змії. Про це повідомили на сайті Полтавської ОВА. З потерпілих у двох людей після укусу стан здоров'я задовільний, ще у двох середньої тяжкості та ще одна людина наразі у важкому стані.
Чергове цього тижня кременчужани зібрались під стінами міського палацу культури, аби у жалобі віддати останню шану ще одному нашому герою-захиснику, який днями поліг у бою проти російських окупантів на Херсонщині. Євген Бодаква брав участь у прощальній церемонії.
Третій день поспіль кременчужани проводжають в останню путь своїх героїв. Так і сьогодні кременчужани прийшли до стін міського палацу культури, аби віддати останню шану нашому полеглому на війні герою-захиснику Антону Литовченку, який загинув героїчно у бою ще 8 квітня на Херсонщині.
Стоячи на захисті батьківщини від російської агресії, загинув матрос Литовченко Антон Іванович, 1985 року народження. Народився і проживав у місті Кременчук. Мав сина, навчався в загальноосвітній школі номер 25, закінчив ПТУ номер 26. Призваний на військову службу під час мобілізації 5 червня 2022 року. Займав посаду розвідник-далекомірник відділення управління, командира батареї, мінометної батареї батальйону морської піхоти. Загинув 8 квітня 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України, мужньо виконавши військовий обов'язок в районі населеного пункту Іванівка Херсонського району Херсонської області. Загалом Антон був експертом та професіоналом своєї справи, мужньо вражав та знищував ворогів України в бою. Світла пам'ять воїну-захиснику, який боронив свою батьківщину до останньої хвилини свого життя.
Я ніколи в обличчя не бачив цю людину. Я маю на увазі Антона. Але душа мого сина, вона завжди була з ним. І він мене дуже просив: батьку, будь ласка, поїдь на похорон, візьми самий здоровий букет роз і положи, преклоняючи коліно перед цією людиною.
Син разом з Антоном служив?
Ні, вони ж були друзі з дитинства. А так як він не зміг приїхати на похорон, через це він мене попросив, щоб я обов'язково приїхав і віддав дань за нього. І став на коліна, щоб обов'язково. Через те я став на коліна перед цією людиною. І в останній путь, щоб його провести, це мій обов'язок перед сином, перед ним. Він захищав нашу країну, нашу державу. І я сказав слова Шевченка, що в сім'ї новій вольні ми не забудемо пом'янути його незлим тихим словом. І на нашій землі не буде вражини супостата, а буде син, і буде мати, і буде щастя на землі. Світла йому буде пам'ять в наших серцях.
Років 20, як не більше я його знав. Як почалась війна, ну, я поїхав в одному напрямку, він в іншому. Созванювались, ну, дружили ми і до війни, і так, як на війні був. Потім, десь, може, рік назад з ним созванювався, у нього він поранений, по-моєму, був на лікуванні. Ну, я так потім, ну, побалакали, привіт, привіт, і все, щоб якийсь він поганий був чоловік, ні, ну, завжди був добрий, отзивчивий, все, що треба, нам поможе, зробимо, там, ну, кажемо, що людина була погана, ні, нельзя.
І потім оце ж час, що приїхав у відпустку, і просто случайно, ну, дізнався, що, ну, помер. Ну, прийшов, как би, з ним вже останній раз попрощатися. Вже. Був хороший хлопець. Жалко, що дитина, жінка залишилась в нього одні тепер. Ну. До війни ми з ним товаришували, протягом війни товаришували. І зараз якби він так само залишиться в пам'яті, що як добра, надійна людина, на яку можна покластися.
Колектив телекомпанії «Візит» висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго і відважного українського воїна-захисника Антона Литовченка. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.
До інших не менш важливих тем. Сьогодні вся Україна допомагає пораненому від російського залізяча, але незламному і нескореному Харкову. Полтавщина не стоїть осторонь і максимально залучена у процес. Як повідомив очільник Полтавської ОВА, в області розпочали роботу 4 центри збору гуманітарної допомоги для Харкова. Зокрема, такі центри відкрито у Полтаві, Миргороді, Лубнах та у Кременчуці.
Харків зазнає ворожих ударів, підступних і кривавих. Країна-терорист вбиває дорослих і дітей, знищує цивільні будинки і критичну інфраструктуру цього міста. Вся Україна допомагає Харкову. Полтавщина не стоїть осторонь. Ми максимально залучені до гуманітарних місій та обміну фахівцями. У процесі відправлення черговий вантаж необхідного. Це 26 генераторів різної потужності та більше 2000 літрів пального. Долучаються до такої взаємодії як громади, так і представники соціально відповідального бізнесу області. Наше завдання сьогодні – гуртуватися ще більше, допомагати ще більше, ефективніше. У всіх чотирьох районах Полтавщини розпочали роботу центри збору гуманітарної допомоги Харкову. Всі, хто бажає, можуть принести допомогу, яку ми відправлятимемо до цього міста.
У нашому місті центр збору допомоги Харкову знаходиться у приміщенні районної військової адміністрації по вулиці Соборна, 14-23. Працює з понеділка по п'ятницю з 8 до 15 години. Нагадаємо, у переліку необхідних речей заряджені павербанки, генератори та екофлоу. Далі про так званий дизайн-код міста або зведення чітких правил розміщення зовнішньої реклами на території Кременчуцької територіальної громади, який цілеспрямовано порушують міські посадовці. У чиїх інтересах працюють і з якими контролюючими органами встановлено режим відчуження, а також про те, як владна верхівка реалізує монополію на рекламу у місті, все це у матеріалі, що продовжить новинний випуск.
Вони баввоніють над проїжджою частиною, звужують проходи тротуарами. Наш візуальний простір давно окупований зовнішньою рекламою. Тим часом виконавчий комітет щотижня стосами видає дозволи на конструкції, що нерідко несуть небезпеку і водіям, і пішоходам, грубо порушуючи вимоги своїх же прописаних правил, на чому регулярно акцентують фахівці Держпродспоживслужби. Рекламна конструкція поблизу площі Перемоги. Дозвіл на її встановлення видавали поряд у міськвиконкомі. Конструкція не тільки відволікає увагу водіїв, а й заважає прибиранню вулиць через своє розміщення на висоті менше 1,5 метри від поверхні землі. Вимогу чітко прописано у правилах розміщення зовнішньої реклами на території Кременчуцької міської тергромади, і її нахабно ігнорує благоустрій і, ба більше, міський голова. Управління контролю за станом благоустрою виконавчого комітету Кременчуцької міськради Кременчуцького району Полтавської області не подає територіальним органам спеціально уповноваженого центрального органу виконавчої влади у сфері захисту прав споживачів в Автономній Республіці Крим, областях, містах Києві та Севастополі матеріалів про порушення порядку розповсюдження та розміщення реклами. На ваших екранах кричущий факт порушення встановлення рекламного щита по вулиці Соборній, який має знаходитися за правилами за 15 метрів від пішохідного переходу. Але, як бачите, відстань просто мізерна. Як йдеться у тих самих правилах, створених міськрадою, план розміщення рекламних конструкцій мають узгоджувати із Нацполіцією, а ще є Кременчуцьке управління Держпродспоживслужби, що опікується контролем за виготовленням, розповсюдженням і наповненням реклами. Управління контролює, робить зауваження, а його ігнорують. І поки футболять, скарги надходити не припиняють. Яскравий приклад – діяльність фірми дружини першого віцемера пана Пилипенка. Товариство з обмеженою відповідальністю «Алькор-Центр», що належить Марині Олександрівні Пилипенко, одноосібно захаращувало місто стендами, порушуючи закон про розміщення реклами на опорах освітлення, прийнятий у 2019 році. Реклама висіла не багато, не мало 4 роки, аж поки підприємство не оштрафували на 300 тисяч гривень. І ще про привілеї наближених до верхівки мерії, левова частка агентств яких належить депутатам міської ради і їх дружинам. Підприємцям, не наближеним до міського голови, замість продовження терміну дозволів на 5 років лімітують зазвичай до одного, про що разом із численними скаргами свідчить рішення виконавчого комітету. Сьогодні у Кременчуці демонтували пам'ятник «За владу рад», встановлений над братською могилою біля Кременчуцької міської ради. Свідками такого історичного моменту стали і наші журналісти.
Понад 9 років кременчужани боролися за демонтаж пам'ятника за владу рад та робили усе, аби звернути увагу влади.
Патріоти Кременчука, наша молодь дуже багато боролася за те, щоб убрати цей пам'ятник. Громадськість теж боролася з 2014 року про його демонтаж. Молодь обливала його постійно краскою. 9 років громадськість, патріоти Кременчука боролися за те, щоб цей пам'ятник убрати. Сьогодні воно здійснилося. Я проходила мимо, дивлюся, його знімають.
Нещодавно пам'ятник за владу рад отримав статус братської могили. Втім, за словами секретаря міськради Юрія Гриценка, меморіального захоронення на цьому місці немає.
Тут немає захоронення, тут згідно з історичними довідками було декілька захоронень різного плану. Навіть є такі форми, да, що тут вроді як і були захоронення, пов'язані з захворюванням. Тому ми не будемо скривати зараз ні могили, ні переносити, тому що треба вивчати те, що там є.
Як розповів Юрій Гриценко, пам'ятник вже декілька разів демонтували та знову повертали, і нарешті його прибрали остаточно.
Ця подія, безумовно, знакова, тому що цей пам'ятник стає тут давно. А якщо історично взяти, то його декілька разів знімали, ставили, знімали, ставили, але нарешті, згідно з вимогами закону про деколонізацію, цей пам'ятник повинен бути виключений з публічного простору.
Зберігатиметься пам'ятник за владу рад на території благоустрою Кременчука, де вже знаходяться пам'ятники Леніну та Пушкіну.
На цьому у мене всі новини. Ми інформуємо вас з понеділка по п'ятницю о 18 та о 20:40. Наближаємо перемогу разом. Слава Україні! Слава нашим захисникам і захисницям. І до зустрічі!